Сьогодні ми провели захід до Дня Соборності України. Це свято для нас сьогодні, це свято єднання не тільки України, але і військових з народом. Тільки у єдності ми можемо перемогти нашого ворога.
Хлопці вразили, просто по-крутому вразили своїми піснями, своїми інструментальними композиціями. Я впевнена, що такий запал, за такий заряд бодрості, який вони принесли сьогодні нам в громаду, зробить все, щоб якнайшвидше була перемога.
Дуже вдячні нашому оркестру за те, що він поєднав на сьогоднішній день населення і культуру. Це на сьогоднішній день дійсно показує нашу націю, нашу соборність, нашу єдність, тому що, як я кажу завжди, якщо ми єдині, ми непереможні.
Буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Також були присутні місцеві артисти.
Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Це творчий шлях, який ми зараз повинні підтримувати для того, щоб підтримувати і громади, і військових. Це відчуття перемоги. Ці, ці музикальні композиції, ці, це свята перемога. От я не можу сказати по-іншому, тому що це настільки натхненно для нас.
Дуже гарне аранжування. Їхні пісні також вражають, бо вони поєднали що сучасну естраду, що дев'яності роки, і вони дуже гарно розривали зал.